Усім привіт! Сьогодні у нас друге червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тема даного відео – як вплинула погана погода на обліт бджоломаток. Хочу зазначити, що ті бджоломатки, які вийшли з маточників до десятого травня, в них був обліт хороший. Вони перечекали погані погодні умови і одномоментно вилетіли в ті дні, коли була погода, на обліт і чудово обліталися. Тих маток, які не облетілися, невелика кількість. Значить, а слідуючі партії, які вже були після десятого травня, там обліт був погірший. Значить, у нас по погоді зараз хороша, квітує акація, акація рідка, виділяє не сильно, тобто є якесь виділення, бджоли летять на нього, але немає інтенсивного приносу акації. В даний час я накидаю другі корпуси, хоча е, минулими роками це е, робив я приблизно кінець квітня, в цьому році задощило, плюс були продані пакети, а ті сім'ї, з яких не продавав пакети, ослабив, і тому е, така ситуація дозволяє накидати другі корпуси в даний час. Е, Значить, коли відбувалася заміна бджоломаток в сім'ях, це е, після продажу пакеток, пакетів, е, після того, як я забрав зимувалі бджоломатки, продав, була можливість обробити бджіл щавельною кислотою від кліща, тому що був безрозплодний період, плюс можна цю роботу було робити днем, так як йшли дощі, не було погоди і бджола практично не вилітала, тому я що цей точок, що інший обробив всіх щавельною кислотою. Значить, по кліщове, кліщ, звичайно, присутній. Тут на даному точкові поменше було, на тому лісовому точкові було побільше кліща, але в цілому, якби не обробив, можна би було пізніше обробити. Ну, але все ж таки плюс, тому що обробив і вже слідуючі обробки від кліща будуть після головного взятку, після, після соняшнику. Значить, в слідуючому відео, якщо буде на це час, я вам покажу нуклеуси, е, покажу бджоломатки, які в них пооблітувалися.
Всім дякую за перегляд та до зустрічі.